Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++ і ми продовжуємо вивчати розумні вказівники. Продовжуємо тему. Тож, в попередньому відео ми торкнулись, як реалізувати свої смарт-поінтери. І в цьому відео я обіцяв розказати, які в C++ існують розумні вказівники вже вбудовані. Тож, давайте згорнемо наш клас. Він нам зараз не потрібен, ми будемо працювати в мейні з іншими розумними вказівниками. І так, їх є декілька видів. Наприклад, є автопоінтер. Давайте почнемо, мабуть, з нього. Давайте я ось тут напишу, котрий ми будемо розглядати. Автопоінтер P T R, Unique P T R та Shared P T R. Насправді там є ще декілька, якщо не помиляюсь, вони там Scoped P T R, Interactive, или... Ладно, не пам'ятаю як. І ще Weak Pointer. Але ми їх зараз розглядати не будемо. Давайте почнемо з автопоінтер. І так, нам потрібен авто-P T R. Створимо його. Він в нас буде, також він шаблонний, тож нам треба вказати йому тип, з котрим ми будемо працювати. Давайте назвемо A P T R його. І ми не можемо викликати зараз конструктор цього авто-P T R ось таким чином. New int і щось туди покласти там чотирнадцять нехай буде. Ось так. Ми не можемо його ось так викликати. Нам потрібно викликати ось таким чином конструктор. І ось тут вже прописувати new int, ну і як в нас було чотирнадцять. Чим відрізняється наш авто-P T R від того, що ми створювали? Наприклад, в нашому ми можемо викликати двойну, двойне звільнення, подвійне звільнення пам'яті. Давайте я намалюю. Уявимо, що ось це е, наша динамічна пам'ять, а ось це наш P T R, розумний вказівник. Так його і назвемо P T R. А ось тут в нас дані. Нехай будуть наші чотирнадцять.
Тож, оцей вказівник в нас вказує на ось цю пам'ять. Якщо ми зробимо зараз, створимо ще один вказівник auto P T R, і так само зробимо int, але назвемо його A P T R два, наприклад, і присвоїмо йому значення A P T R. Ось так ми зробимо. Так само сюди буде ссилатись наш A P T R два. І коли ми будемо звільняти пам'ять, то в нас спочатку буде виходити з, ну, викликатись деструктор ось цього вказівника A P T R, і він звільнить пам'ять ось цю. Потім в нас буде виходити, викликатись е, деструктор ось цього вказівника, і в нас е, буде подвійне звільнення пам'яті. Це якщо ми будемо використовувати наш smart pointer. В auto pointer реалізували так, що коли ми створюємо вказівник на цю пам'ять, на котру вказує наш перший вказівник, то перший вказівник в нас вже нічого не буде вказувати. Тобто він е, працює лише A P T R два. Давайте у відладчику це спробуємо подивитись. Тут в нас чотирнадцять, а тут поки що нуль. Робимо крок, не треба було. Так, давайте спочатку. Ось наш перший вказівник. Він вказує нам е, на пам'ять наші чотирнадцять. Робимо крок, і в нас ось тут вже по нулях. Тобто затирається цей вказівник. Він не вказує вже на дані. Ми можемо це навіть е, зробити ось таким чином. Пробуємо cout, A P T R і endl. Звісно, нам потрібно його розіменувати, щоб використовувати. Segmentation fault, тобто ми звертаємось до пам'яті, котрої нема. Це те ж саме, що ми намагаємось порожній вказівник викликати. Це ми розібрались, розібрались з auto P T R. Ну, він вважається вже застарілим, і ви його можете знайти лише в Legacy коду. Тепер ми створимо Unique. Unique P T R. І давайте тепер тут назвемо U P T R і ось тут U P T R. Такий код в нас навіть не скомпілюється, тому що тут заборонено операції присвоєння. Ну, саме ми не можемо вказувати вказівник на вказівник, тож нам просто заборонено створювати вказівник на ще один вказівник. Ми на одну, на цю пам'ять можемо лише один вказівник.
е, зробити. Тож, ми можемо в нашому класі заборонити конструктори копіювання та оператор присвоєння. Ми можемо написати smart pointer. Тут в нас буде const smart pointers. Ми за посиланням приймаємо сюди. І ми тут просто робимо delete. Тож ми видаляємо цей конструктор. І він в нас не буде працювати. Ми забороняємо нам конструктор копіювання. І так само ми можемо заборонити оператор присвоєння. І тут так само const smart pointer за посилання. І ми так само робимо delete. Все. Ми тепер створили е, найпростіший е, U P T R, Unique P T R. Unique — це означає унікальний unique. Тож він може бути лише один. Давайте ми тепер це перевіримо. Ось це ми закоментуємо. Створимо наш Smart Pointer. Давайте так само int. Назвемо його P T R і присвоїмо йому new int. Нехай буде десять. Ми заборонили ось цей оператор, тож нам треба його класти в конструктор. Тепер у нас е, є конструктор такий, але ми не можемо тепер зробити копіювання нашого P T R два. І, наприклад, ну, ми це вже е, розгляли. Е, ми роздивилися, що ми не можемо таке зробити, в нас заборонено deleted function. function. І так само ми не можемо ініціалізувати наш P T R два даними з P T R. Тож, ось цим відрізняється авто P T R та Unique P T R. Тепер розглянемо Shared P T R. Shared – це означає, що ми можемо його шарити. Тобто shared – це перекладається як спільний. Якось так. Тож, давайте зробимо shared P T R. S P T R ми його назвемо. Shared P T R вказує на S P T R. Ось таким чином ми можемо працювати з нашим вказівником. Він в нас буде працювати, все добре. Давайте відкомпілюємо навіть.
От, ось наші чотирнадцять наші дані. Тож, як реалізовано тут? Тут в нас створено ще лічильник посилань. Тобто, якщо в нас є P T R один, ми створюємо, в нас лічильник, там статична о, змінна, ми вже з вами в попередніх відео роздивлялись про статичні поля ми, о, класів. Тож, там створюється лічильник count, і вона в нас, коли створюється один вказівник, вона в нас count дорівнює одиниці. Далі створюється в нас ще один вказівник, котрий через цей вказівник вказує на наші дані. В нас count становиться двійка. І потім, коли в нас звільняється пам'ять, в нас не звільниться пам'ять, поки в нас count дорівнює хоча б більше одиниці. Ми з вами теж можемо це реалізувати, і ми це з вами реалізуємо трохи пізніше. Ми будемо повністю створювати наш клас смарт-поінтерів, і там все це буде. Ми будемо і перевантажувати оператори, котрі працюють, ну, тобто багато чого будемо робити. Тож, на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!